Тарас Григорович Шевченко. «У нашім раї на землі». У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитятечком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюся. І перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись: «Це моє, моє!» І дивиться на його, і молиться за його Богу. І йде на улицю гулять гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіми.